Боги кінопрокату зжалились над нами і пропонують серед тижневика трилерів та хорорів хоч ще одненьку комедію з інтригуючою назвою «Хто у тебе в ліжку?». Історія про мера тихого французького містечка, в якого на носі чергова виборча компанія, і черяк у вигляді дружини, яка через 40 років шлюбу вирішила зізнатися Жану, що вона чоловік. Точніше, таким себе завжди відчувала та хоче здійснити трансгендерний перехід. Французька комедія притаманно легко та обережно висміює незручності, пов'язані зі зміною статі. Режисер запросив до співпраці кількох акторів-трансгендерів та консультанта з цих питань. Попри специфіку жанру, тему висвітили максимально реалістично, втім, не нав'язливо. З якими складнощами зіштовхнеться героїня на шляху до зміни статі, побачити у кінотеатрі Woodmall Cinema.